Літи – це відомий з варварських правд прошарок напіввільного відпущеного на свободу населення в германських племен франків і саксів. У лангобардів їм відповідали альдії, у англосаксів – лети. Припускаю, що ця станова група могла утворитися з народностей, які германці підкорили раніше. Також слід зауважити, що літи користувалися особливими правами та становищем у германській громаді. Між ними і вільновідпущениками-лібертінами існувала певна відмінність. Вони сприймались як вільні римляни. За салічною правдою, за вбивство літа сплачувалось половину вергельду, призначеного за вільну людину. Цей майновий викуп вергельд платили не пану як за раба, а родичам як за вільного. Літи мали право особистої недоторканності. Землею вони володіли, але не самостійно, а сиділи від імені якогось господаря на чужій ділянці, обробляли її і платили за неї оброк панові. Літи не мали юс конубії, тобто не мали права на законний шлюб, в якому їхні діти могли б отримати статус громадянина після народження. Також вони не брали участі у політичних справах. Літ-спадкоємець для того, щоб отримати спадок, платив спеціальну данину для спадкування. В цілому, в праці «Історія селянства в Європі» ми можемо знайти таку характеристику літам.